Кошенята, попліткуємо, говоримо про GRAMMY Джамали, таємниця Солохи, Ротару, Тіна Кароль та Романовська екс-віагрянка відбілювання. Мощуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час. А, кошеня, гляньте. Вусики лізуть прямо до рота. <laughs> Не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Я дівчина з маленького села Кучук-Озень, Малоріченське, Алуштинського району, яка завжди мріяла про сцену. Я постійно намагалась якомога голосніше переспівати касети Вітні Х'юстон чи бути ще швидшою за платівку Елли Фіцджеральд. Це я вставала на табурет, щоб мене могли бачити наші гості, коли я виступала для них під гру акордеона мого батька або маминого фортепіано. Після школи з 14:00 я випасала шістьох овець. Це було моє завдання, бо батько продавав м'ясо і так заробляв нам на життя, коли не було весіль і іншої роботи для нього, як для музиканта. Це в мене, коли я не догледіла, мої ж вівці в сараї з'їли ноги всього мого Шопена, Баха та Гайдна. Як мама тоді плакала, а я, звичайно, раділа, бо мені не потрібно було й грати на іспиті в музичній школі. Це я мила посуд у кафе і у такий спосіб заробляла собі на проживання в Києві, коли навчалась в музичній академії. Це мене називали дурепою і вискочкою, яка після третього курсу музичного училища вирішила вступити до консерваторії. «Ща как обломится», говорили вони. Скільки невдач чекало попереду, скільки розчарувань. Чи думала я, що можу стояти на одній сцені з та хоча б Бейонсе? Так, легко, чому ні? Це ж моя уява, моя мрія. Хто заборонить? Чи думала я, що можу колись отримати GRAMMY в одній номінації з нею? Ні, тут навряд. Чому? Бо це її народна музика, яку вона співає приблизно з того моменту, як я виступала на табуреті перед родичами. Хоч я й плачу сьогодні, але бути в одній категорії в лонг-листі GRAMMY Best Global Music Album разом з Шакті – це для мене рівноцінно тому, що бути в одній категорії з Бейонсе. Бути почутою з-поміж індійської та латиноамериканської музики, яка щороку забирає нагороди, це вже багато. Мрію ніщо не зупинить. Далі буде. Ось такий допис в своєму інстаграмі залишила українська співачка Джамала. Як ви зрозуміли, сьогоднішній випуск розпочнемо саме з неї. Але попередньо, друзі, нагадую, з вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. І кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Коротше кажучи, повертаючись до Джамали, мені дуже хотілося поговорити про неї в сьогоднішньому випуску і озвучити саме її слова, тому що так влучно, так правильно, так гармонічно звучить її пост. Я не знаю, хто складав цей текст, чи це були її піарники, чи це написала сама Джамала. Але щиро вірю, що від чистого серця і Джамала сама складала свої думки на цифровому листі Інстаграму. Подала заявку на номінацію GRAMMY, свій останній альбом, але, на жаль, не потрапила до фінального листу. І в цьому немає нічого поганого. Це не є приводом для того, щоб зупинятись. Навпаки, йти тільки вперед і доводити, що Україна сильна. Я думаю, справа в тому, що GRAMMY і артисти, які туди номінуються, повинні відповідати все ж таки американському менталітету. Звичайно, можуть подаватися з будь-яких країн, там вже ціла історія. GRAMMY – це не тільки про комерційну музику, але мені здається, що здебільшого можливість щось отримати і бути поміченим на цій премії – це саме завдяки розумінню їхнього менталітету і, виходячи з цього, створити музику зрозумілу для них. Але це лише мої суб'єктивні думки. Тому хочу почути ваші розмірковування, як ви це сприймаєте і як це бачите. Джамалу хочу привітати. Джамалу, ти велика розумничка, все в тебе буде супер. Не зупиняйся і продовжуй працювати. Рано чи пізно це станеться, і ти отримаєш свою статуетку. А ваші думки, будь ласка, пишемо в коментарях. Йдемо далі. Значить, Софія Ротару, яка мовчала, мовчить і буде відмовчуватись до останнього. І, в принципі, що з неї вже, що в неї просити, що в неї запитувати, все зрозуміло. Але не суть. Її онук з сином виїздили 100 тисяч разів. Виїздили, виїздили, виїздили і все ж таки виїхали. І тут в мене назріло питання, чому її онук, знаходячись в Нью-Йорку тепер, мешкаючи там, має псевдонім «Музичний шаман». Ну, вже є там в країні болот один шаман. Ну, типу, what the fuck, ну ти хоча б монітор цікався і будеш розуміти, що ти вже не єдиний шаман. Але то таке. Послухав я трішки його музику, ці шедеври. Ох, не можу через копірайт авторське право вставляти для прослуховування. Боже, в мене просто... Ох, у мене зриваються мізки. Ось ці діти багатих впливових батьків, зірок їдуть за кордон і думають, що вони там комусь потрібні. Ви нікому не потрібні, ви нічого там не досягнете. Ви не станете ніколи там своїми, ви не станете там впізнаваними. Він один із. І таких сотні тисяч. От його типаж – це чисто ескорт, розумієте? Ось туди, будь ласка, там просто будеш мати шалений попит. Але ну не піде, в нього і так все в житті добре, грошей вистачає. Шаман, блін, ще один знайшовся. Але, щоб виїхати, <laughs> з України. Обійшлося це в чималу суму, як подейкують наші кошенята. Бабуся не жаліє для свого онука абсолютно нічого. Подивимось, до чого призведе цей творчий шлях шамана, який, до речі, замовчує про війну, ніде про це не говорить. Вичікуємо і спостерігаємо. А до тебе, шаман, ми ще повернемось. Як вам така історія виїзду за кордон уже у воєнний час? ТІНА КАРОЛЬ. Що я хотів сказати? Зверніть увагу, як зараз ТІНА КАРОЛЬ <laughs> Я не можу виговорити це слово. Коротше, як зараз змінюється... Це вже професійна деформація, перепрошую. Як змінюється образ Тіни Кароль? Тому що я вже починаю казати з акцентом дебільним якимось. Тому що зараз вона відходить від ось цього страждання, постійного страждання, яке в неї було усі роки, і переходить до дуже естетичного сексу. Ви розумієте, про що я говорю? Йде сексуалізація образу. А з ким же зараз ТІНА КАРОЛЬ? <laughs> Щось у мене так забагато сміху сьогодні, вибачте. ТІНА КАРОЛЬ зараз має романтично стосунки з Дімою Жуком. Ну, прямо оточення Жука про це говорить відверто. Не знаю, думаю, треба запитати у самої Тіни. Але є такі, ну, майже, я не знаю, я не можу стверджувати, бо я не перевіряв і це не мої кошенята розповідали. Але занадто близьке оточення Жука. Тож Жук вицепив собі дуже впливову жіночку в українському шоу-бізнесі, і подивимось, поки що це не допомагає його кар'єрі від слова зовсім. Але чому б і ні? Слухайте, ТІНА КАРОЛЬ красива жінка, Діма Жук симпатичний хлопець, кожен отримує своє. Зрозуміла справа, що там не може бути нічого спільного з почуттями, з глибокими, серйозною закоханістю. Це, скоріш за все, як то кажуть, для здоров'я. Тож Тіну Кароль вітаємо. Вона вдало приховує своє особисте життя. Тіна в цьому сенсі просто справжній суперагент. І от зараз її образ дуже змінюється. Вона переходить до сексуалізації. І насправді приємно дивитися. Ну, на мій погляд, краще я вже буду переглядати такі кліпи, як «Не святі», аніж те, що було там років 5 тому. Ось ці постійні сльози і драма, які настільки вимотали, що думаєш, блін, просто падаєш в якийсь траур безкінечний. А тут прям все, і драма, і секс, і еротика, і, ну, Тіно, молодець, я навпаки підтримую, і тому говорю у випуску про це, щоб наші глядачі теж звернули увагу. Адже молодець, вперше за стільки років щось починає змінюватися в іміджі української поп-діви. Ось так, хотів поділитися своїми спостереженнями і розповісти про Діму Жука. Як вам така парочка в українському шоу-бізнесі? Діліться своїми враженнями. Пам'ятаєте, обговорювали Ольгу Романовську, яка зірвалася на своїх підписниках, обговорюючи її чоловіка-росіянина. І Ольга Романовська – це колишня віагрянка, яка гучно на Червоній площі кричала там «Нет війні» 24 лютого, потім її забрали, її судили, слава Богу, якимось чином випустили. Значить, мені надсилають, що мені надсилають? Цілий кейс. Здавалось би, звичайна людина рандомна, але це повідомлення мені здалося підозрілим. Тому що, на мій погляд, це про відбілювання і про те, що це продуманий піар-хід. Адже так, звичайні люди не пишуть. Це більше схоже, знаєте, на прес-реліз. Зараз я зачитаю і хочу вас долучити, кошенята, до діалогу, до дискусії, щоб ви поділилися своїми враженнями. Чи це я сам себе накручую, чи ви теж вважаєте, що дане повідомлення – це абсолютно продумана стратегія. Доброго вечора, пане Богдан. Подивився ваш сьогоднішній ролик і хочу внести свій внесок до нього з приводу Ольги Романовської. Я знаю її дуже давно. Не буду мовчати з приводу того, що почалося цькування. Ще до початку повномасштабного вторгнення Оля разом з чоловіком та родиною мешкала в Україні, так і за кордоном. І увесь цей час вона допомагала людям, які зверталися до неї. Так, вона займається благочинністю. Але якщо вона не кричить про це на кожному кроці, то це робить її ворогом народу. Потрібні приклади? Гаразд, цього року особисто моя родина потрапила в складну ситуацію. Моїй мамі зробили операцію, а я сам був винен шалену суму коштів, так як лікування та реабілітація були недешевими. Наголошую ще раз, ось тут прям, знаєте, схоже на піар-кейс, наголошую ще раз. Ані Оля, ані Андрій не є моїми родичами. Ну, типу, навіщо наголошувати? Але вони відразу відгукнулися на моє прохання і допомогли коштами абсолютно безкорисливо, жирним шрифтом.
Нагадую, що в той час, дивіться, нагадую, це взагалі схоже на статтю. Нагадую, що в той час, коли інші зірки сиділи і засунули язик взад, Оля вийшла на мітинг, виступала проти війни. Не знаю, друзі, не знаю, не дуже довіряю. І людина каже, що мені так Романовська допомогла, але ніяких чеків, ніякого підтвердження. Ну, тобто не було ніякої конкретизації. І як я повинен на це реагувати, як сліпе кошеня? Так, з одного боку, якщо це правда, клас, Романовська, ти розумничка, і тобі повинно бути байдуже, що про тебе там думають. Головне, що твоя совість чиста. Якщо це відбілювання, <laughs> ми обов'язково доберемося і дізнаємося, що насправді приховує Ольга Романовська. Навіть, Олічко, не сумнівайся, тому що зараз те, що я отримав і те, що я прочитав, мені дуже нагадує на розумний піар-хід. Але з нами це так не спрацює. Тому будемо вивчати, дивитися, кому що відомо про життя Ольги Романовської, друзі. Звертаюся до вас, надсилайте в директ мого інстаграму. А ми знайдемо ту істину, де воно, що воно і як воно. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.